Людмила Плаксіна готується до виписки з пологового. Наприкінці січня жінка народила доньку.
Родилася на 26 січня, 7:30 ранку, 3350, 53 сантиметри, наша красуня.
Батько новонародженої Олександр Плаксін загинув торік, 29 липня, на Харківщині. Те, що вагітна, знав, але хто саме народиться, повідомити йому не встигла, каже Людмила. Але ім'я таки допоміг обрати.
Він приснився, сказав назвати донечку Соломія, і в нас буде донечка. Він дуже мріяв про донечку.
Олександр Плаксін служив у 25-й повітряно-десантній бригаді десантно-штурмових військах. Був командиром відділення. Нині на офіційному сайті президента петиція про присвоєння бійцю звання Героя України. Вона вже набрала понад 25 тисяч голосів. Соломійка – третя дитина у родині. Вдома на сестричку чекають брати Богдан та Матвій. Всі діти дуже схожі на тата, розповідає жінка.
Щічки його, ну все, коси його, борідка його, міміка обличчя його, ну, вона мені він.
Сьогодні зустріти Соломію з пологового прийшли рідні та друзі. Коли до них поступила така пацієнтка, вирішила, мають її підтримати, каже гендиректорка лікарні Олена Варлан-Кульшенко. Крім рідних та друзів, запросила односельців, родини полеглих героїв, прийшли і колеги-медики.
Всі прийшли сказати дякую Олександру Плаксіну за народжену донечку і сказати, що донька героя – це особливий статус, особливе відношення і особлива повага до родини.
Дідусь Михайло Плаксін і сам нещодавно повернувся із фронту. Розповідає, Україну боронив на Донеччині та Харківщині. Нині, каже, важко стримати сльози. Обіцяє тепер бути онукам і за діда, і за батька.
Ми її в обіду не дамо, ні Людку, ні Соломійку. Будемо піддержувати.
Соломійка – татова копія, каже дідусь.
Такий, як татусь. Він так, татусь, він так дівчинки хотів.
Всі діти обов'язково виростуть з любов'ю до батька та батьківщини, каже Людмила. Патріотичним гаслам вже вчить.
Героям слава, каже. І слава нашому татові, да? Всім бажаємо перемоги, якнайшвидше миру, да?
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
У Вінниці погасили поштовий блок під назвою «Героїчні професії війни. Укрпошта завжди поруч із вами». Національний поштовий оператор випустив його у день свого 30-річчя.
У блоці дві марки «Укрпошта доставляє» та «ЗСУ перемагають». На останній зображена машина їхньої компанії, яка заїжджає на деокуповані території, розповіла Суспільному директорка з розвитку мережі Укрпошти Вінницького регіону Оксана Шабанова. Марку присвятили роботі поштовиків під час війни.
Працівники Укрпошти працюють в дуже важких умовах. Незважаючи на всі обставини, вони працюють навіть під обстрілами. Інколи їм приходиться об'їжджати трошки іншим маршрутом для того, щоб попасти в енний населений пункт, тому що йдуть бойові обстріли.
Поштовий блок під назвою «Героїчні професії війни. Укрпошта завжди поруч із вами» вийшов накладом 200 тисяч примірників. Один коштує 60 гривень, каже Оксана Шабанова.
Маскувальні сітки для оборонців виготовляють у селі Липівка Томашпільської територіальної громади. Волонтерський центр облаштували у місцевому будинку культури. Тетяна Тіманова каже, збираються щодня з 12 до 16 години.
Ось це хакі, і зелений, і вплітаємо такі малесенькі плямочки, і чорний, і темно-зелений, і світло-зелений, і біла була.
Маскувальні сітки жінки виготовляють зі спанбону. Ця тканина легка та вогнестійка, каже Тіманова. Роблять їх із листопада 2023-го. Матеріал закуповують у рулонах. На смужки його розрізає Анатолій Пяст. Каже, він у цій волонтерській команді єдиний чоловік.
Така лента має до 200 метрів, і я її маю на смужки нарізати, щоб вони, дівчата, мали чим працювати. Надрізати, щоб можна було зав'язати на сітку, щоб вона не сповзала.
Такими сітками наші оборонці на передовій маскують техніку, каже Людмила Мушинська. Дізналася про це від сина, який на війні. До цього волонтерського центру жінка доєдналася 2 місяці тому.
Беремо смужечку в одну сторону, за дві клітиночки. Перетягуємо. Тепер в цю сторону. Результат виходить ось такий. Вони потрібні. Він зразу сказав, що треба і чим побільше. Дуже легесечка, дуже зручна, вона висихає навіть якщо під воду, під дощ попадає.
Освоїли кілька методів плетіння маскувальних сіток, каже Тетяна Тіманова. Власну технологію винайшли, аби витрачати якомога менше тканини.
Ми в'язали, так зав'язували ту гузочки і такі висіли. Це був один у нас метод. І такий метод є.
І такі, і ми білі плели сітки, теж зовсім іншим методом. То вже, мабуть, до 5 методів ми вже самі винайшли. Так легше в'язати, швидше, менше йде тканини.
Загалом з початку повномасштабного російського вторгнення жительки села Липівка виготовили понад 300 маскувальних сіток. Зараз у роботі волонтерок дві таких розміром 3 на 6 метрів. Їх військовим передадуть цими вихідними. Разом із сітками оборонцям повезуть і 6 безпілотників. Гроші на них наколядували, каже Лариса Марцінко.
Ми вирішили громадою закупити дрони для 59-ї бригади. Це Якова Гандзюка, це з Вінниччини ця бригада. І ми почали збір грошей. І небайдужі липівчани зібрали нам 45 тисяч гривень, а 60 тисяч ми всі разом колядували. І в нас вийшло 105 тисяч. І нам зайшло на ці гроші 6 дронів. Вартість одного десь до 17 тисяч.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.
П'ять аварій за 2 місяці стались на перехресті вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Про це Суспільному розповіла речниця патрульної поліції Тетяна Плахотнюк. Так, 31 січня зіштовхнулися автомобілі «Кіа» та «Нісан». Момент ДТП зафіксували камери ситуаційного центру. Водійка Наталя каже, рух тут непростий, особливо небезпечний виїзд на головну дорогу із вулиці Антонова.
Звідти, коли їде поток машин, дуже часто стоїш довго на цьому перехресті, очікуєш, поки вийдеш на центральну дорогу. Було би краще, якби воно тут було регульовано.
Аварії на цій ділянці дороги бачать часто, каже місцевий житель Володимир. Можливо, причина цьому – обмежена видимість при повороті ліворуч із вулиці Антонова.
Мені здається, що якби не було ось до цієї штуки, преси, чи як воно там називається, була б краща видимість водієві. Тому що дехто може там подивитися, що тут все нормально, проїжджає, там не побачив, воно заважає. І через це трапляється аварія.
За словами речниці патрульної поліції області Тетяни Плахотнюк, торік на перехресті вулиць Шимка Антонова зафіксували одне ДТП, в якій травмувалися люди. У решти аварій пошкоджень зазнали лише автівки. Найбільше дорожньо-транспортних пригод із травмованими патрульні фіксують у районі Олієжиркомбінату та мікрорайоні Вишенька.
Проблемність перехресть визначається тим, скільки дорожньо-транспортних пригод з постраждалими власне трапилося на цих ділянках. Ми у Вінниці маємо два таких перехрестя – це вулиця Волошкова, Немирівське шосе і перехрестя Келецька, Космонавтів. На перехресті Хмельницьке шосе Волошкова трапилося 5 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, у яких травмувалися 5 людей, а на перехресті Келецька Космонавтів 6 ДТП, і в яких 10 людей травмувалося.
Світлофор на перетині вулиць Антонова Шимка планували поставити наприкінці 2021 року, розповідає очільник міського департаменту транспорту Андрій Сорокін. Повномасштабне ж вторгнення РФ в Україну дещо змінило плани.
В 2021 році був розроблений проект на влаштування світлофорного об'єкту на перехресті цих двох вулиць, включене фінансування на 2022 рік, але, на жаль, з Початком війни ми вимушені були виключити реалізацію цього проекту.
Запустити в роботу проєкт не можуть через постанову Кабміну номер 590, згідно з якою виділення грошей на облаштування світлофорів нині у третій черзі пріоритетності, каже Сорокін. Вартість проєкту понад мільйон гривень.
Кошти можуть бути профінансовані там і на кінець бюджетного року, ну, тобто тут важко давати якісь прогнози. Але проект є, проблематику розуміємо, принаймні все від нас залежне будемо робити для того, щоб безпеку дорожнього руху на цьому перехресті покращити.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.